Візілотон сповільнює помутніння кришталика при катаракті.
Отож, бо, друзі, триває спеціальний ефір на хвилях Radio NV. Мене звати Василь Пехньо. Продовжуємо ми обговорювати ситуацію безпекову. Перейдімо до обговорення того, що у нас відбувається на фронтах. Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив», долучається до цього ефіру. Пане Олександре, добрий день.
Вітаю, доброго дня.
Ви знаєте, зараз така хвиля інформації, яка, ну, просто, я не знаю, якби я би, наприклад, в інформаційному сенсі менше там спілкувався з бійцями, був менш підкованим в опрацюванні цієї інформації. Ну, тут хоч біжи ти в зашморг ховайся, тому що деякі речі, які з'являються на сторінках, зокрема, західних ЗМІ, ну, вони просто, як то кажуть, на голову не налазять. Починаючи від там страшилок про те, що Путіну доповіли, що за 2-3 місяці рухне фронт, і українці сприймаються як аксіому. Продовжуючи тим, що там сьогодні на сторінках CNN вийшла публікація про загрози для Херсона, воно нібито й нормальна вся інформація щодо того, що є загрози, так, росіяни там обстрілюють зараз Херсон, так, там пекельна історія насправді щодо тих обстрілів кабами, які росіяни завдають, зокрема по найпівденнішому району міста, по корабельному району, району острова. Всі ми знаємо, обговорювали неодноразово вже в ефірах і цю історію про міст, один єдиний міст, який веде до цього району. І CNN пише, що так, це там теоретично росіяни можуть розглядати цю історію з блокуванням цього острівного району Херсона для своєї висадки на правобережжі Херсону. Але водночас, ну, я бачу просто, як ця інтерпретація цих таких новин подається в телеграм-каналах, починаючи від того, що от в Херсоні вже з дня на день росіяни висаджуються, завершуючи тим, що, як от учора інтерв'ю командувача ДШВ Олега Апостола рознеслося, бригадного генерала Апостола, про те, що Суми готуються до кругової оборони. І в нормальному розумінні існування цієї інформації, ну це ж добре, що ми ж про це завжди говоримо, що потрібно завчасно готувати рубежі, фортифікації і тому подібне. Але коли відбувається певний вал подібної інформації, то здається, що вже все, кругова оборона Сум – це вже нібито про оточення завтра цього обласного центру. Ну, тут щось такого плану. Давайте розберемося. Почнімо з Херсону. Які там реальні ризики, проблеми є у нас от станом на сьогодні, враховуючи цю інтенсивність впливу противника на південний район острівного району Херсону, корабельний район?
Дійсно, зараз росіяни намагаються Херсон довести до саме цей район Херсону, корабельний, довести до рівня ізоляції повної. Вони постійно наносять удари по цій логістичній артерії, яка і забезпечує цей район, який ну, складається в першу чергу з індустріальних локацій. Це суднобудівельний завод, це Корабел 1, Корабел 2 і так далі. І виключно це індустріальна частина, південна індустріальна частина Херсону. Відповідно, вона постійно знаходилась під ударами з боку російських окупантів, але зараз вони почали бити по логістиці, саме по зв'язку з материковою частиною Херсону. Чи можлива ізоляція в такому випадку? Так. Якщо ми говоримо про загальне розуміння того, що таке забезпечення в форматі 24/7, але при цьому це не означає, що втрачається зв'язок з материковою частиною Херсону і забезпечення можливо і в подальшому продовжуватися. Відповідно, з материкової частини через Кошову на саме район Корабельний. Чи можливо проведення десантування? Теоретично десантування з боку російських окупантів? Так, можливо, але для цього їм потрібні відповідні сили та засоби, щоб провести це десантування, це накопичення відповідних сил та засобів, якими є човни. Зробити це непомітно в умовах, коли для такого десантування потрібна досить велика кількість угруповання, бо це, повторюсь, це індустріальний острів, це індустріальна локація, це промисловий район. Введення бойових дій в промислових зонах у росіян, як ми можемо робити висновки за майже четвертий рік повномасштабного вторгнення в Україну, в них серйозні проблеми з міськими боями, з боями в міських умовах, а ще більше проблеми в промислових районах. І тому їм потрібно відповідно забезпечення, також логістичне забезпечення боєкомплектом, постійно підтримкою вогневої підтримки цього десантування і відповідна кількість як особового складу, так і засобів, які б забезпечили цей особовий склад, його висадку. Зробити це непомітно, по-перше, накопичення цих сил та засобів неможливо. По-друге, навіть якщо і вони спробують це реалізувати, то частина з них залишиться в Дніпрі, а частина, яка буде висаджена на острові, вона зустріне спротив з боку гарнізону, який знаходиться на острові, в якому облаштовані вогневі точки, оборона, рубежі, і, відповідно, в яких є вже забезпечення, накопичений боєкомплект, навіть, скажімо так, накопичене матеріально-технічне забезпечення цих підрозділів, щоб вони мали можливість тримати оборону. Навіть з урахуванням того, що забезпечення через Кошову може здійснюватись набагато ефективніше, аніж через Дніпро тим, хто висаджується. Тобто той, хто буде висаджуватись, в нього буде місія досить така суїцидальна, навіть якщо їх буде велика кількість.
А що я бачу, що може відбуватися найближчим часом? Я думаю, росіяни спробують висаджувати на острові через деякий час невеликі диверсійні групи. Це також будуть переважно групи суїцидників, це будуть суїцидальні для них місії, але вони будуть привертати до цього максимально таку гіпертрофовану увагу, як своїх ЗМІ пропагандистських, так будуть намагатися це інтегрувати в західні ЗМІ і через західні ЗМІ інтегрувати в наш український інформаційний простір, щоб каталізувати панічні настрої щодо Херсону. Мовляв, вони готуються до якогось великого наступу, великого форсування Дніпра з подальшим захопленням Херсону 2.0. І переважно саме ось такий сценарій найближчим часом, мені здається, командування російських окупаційних військ, безпосередньо це група військ Дніпро, це генерал Теплинський, який вже давно знаходиться в такій опалі, який командує однією з найбільших груп військ в складі РОВ, але при цьому вона є найменш ефективною серед усіх. А він буде намагатися якось привернути до своєї персоналії увагу і, мовляв, продемонструвати, що він корисний.
Тобто, я так розумію, що ви передбачаєте, що спроби таки будуть, але це ну от геть зовсім і близько навіть не означає, що ці спроби можуть бути успішними.
Так, бо якщо говорити про малі групи, так, вони можуть, якщо їм вдасться форсувати Дніпро, можуть там закріпитися десь на узбережжі самого острова, але будуть дуже швидко ліквідовані, тому що в них ну, це максимально несприятливі умови для того, щоб проводити навіть операції такого малого типу, обмеженого типу, обмеженого функціоналу. Якщо говорити про операції великого типу, загальну військову, там якусь наступальну операцію, щось таке, велике десантування, то знову ж таки вона потребує відповідної підготовки. Ну, наприклад, навіть якщо підготувати 50 човнів для проведення такого десантування,
Тобто, приховано це зробити в нинішніх реаліях неможливо.
взагалі неможливо. Все узбережжя Дніпра – це що таке? Це постійне курсування FPV-дронів з метою знайти ціль, щоб її знищити, або з метою, щоб отримати відповідні розвідувальні дані. Тому сконцентрувати таку кількість човнів в одній локації, або навіть якщо їх розтягнути так непомітно, все одно неможливо буде. Це буде зафіксовано, знищено і проведено дії на упередження.
Добре, тоді в такому контексті ще знаєте, пане Олександре, що цікаво, ми зараз, ну, ми маємо на увазі Сили оборони України, дуже активно впливають на ворожу логістику, і не тільки на логістику. Тили прострілюються дуже активно. От в попередньому блоці розмови ми говорили про Афіпський НПЗ, Це вже радше така трішечки стезя навіть політична, я би так навіть сказав, тому що певний час у нас НПЗ були нерухомі російські, певний час були дуже рухомі, потім стали нерухомими, а зараз знову відновлюється активність щодо них. Але НПЗ – НПЗ, це окрема історія. А от точніше, залізничні шляхи, залізниця Ростовська, Волгоградська область за останні, з 21 липня, це скільки в нас виходить днів, за 16 останніх днів було зафіксовано, якщо не помиляюся, 13 чи 14 уражень по відповідних залізничних об'єктах. Так, залізниця – це така штука, яку відновити дуже легко і дуже швидко. Ну, легко, відносно, швидко, кілька днів. Але якщо задавати критичну масу ось таких щодня десь уражати залізничну інфраструктуру, то це вже починає ставати проблемою. І коли ми говоримо про залізницю у Ростовській і Волгоградській області, це насамперед про постачання Донбасу, Донецького напрямку, Покровського радше, і Б, це ж про забезпечення так само лівобережжя Херсонщини, Запоріжжя і навіть Криму. І оці удари в українських сил оборони відбуваються доволі таки стало і влучно. Крім цього, ми сьогодні, за цей тиждень, нехай скажімо, спостерігали удари по Криму. Це операція Служби безпеки, така міні-павутина типу, на аеродромі Саки. Вчора були так само повідомлення про обстріли Криму. І от сьогодні свіжі повідомлення так само надходять, що після тривоги і загрозою балістики та крилатих ракет в Криму просто стоїть стовп диму на місці влучання. Куди саме прилетіло по Криму, зараз ще впродовж сьогоднішнього дня будемо розбиратися, але я просто маю на увазі, що такі натяки. На що це натяки? На те, щоб от окупанти не зуміли провести цих наступальних операцій по Херсону, навіть вони навіть не подумали, те, що це можна робити, щоб запобігти запорізьким наступам. От що вони можуть сприяти, такі удари? Чому можуть сприяти?
Будь-які удари, якщо говорити про якісь дії в перспективі на майбутнє, то будь-який з таких ударів – це удар на упередження, безумовно. Але він впливає і на події, які відбуваються зараз. Бо дійсно страждає логістика. Вони не мають на сьогодні того забезпечення, яке їм необхідно для проведення навіть операцій сьогодення. Станом на сьогодні, на сьогоднішній день, кожен з напрямків, він страждає від цього, бо, як би це дивно не лунало, але залізниця, вона також має свої обмеження щодо по вузлам, по вузловим станціям, щодо по напрямкам забезпечення, а майже все забезпечення російських військ, воно базується, воно має фундамент на залізничному сполученні ще з часів Радянського Союзу. І тут найцікавіший момент. Сама по собі Росія, ну, велика країна, так, де багато між собою відбувається логістичних ось цих зв'язків саме за рахунок залізниці. Ну, тобто залізниця є основою, навіть не авіація, не автомобільний транспорт, тим більше не автомобільні дороги, а саме залізниця. І найцікавіше те, що залізниця в часи Радянського Союзу будувалась так, що основна частина Росії, Російська Федерація, яка на сьогодні є, а це вважалося переважно тиловою зоною. Причому глибоко тиловою зоною в контексті розглядання майбутньої війни з НАТО, Радянського Союзу. А от якщо говорити про лінію боєзіткнення, це якраз кордон з країнами НАТО, а буферна зона, передова зона, це була Білорусь, це була Україна, це були країни Балтії і так далі. Так от, якраз якщо говорити про пропорцію площі будь-якої з країн саме по кордону з Європейським Союзом, і які вже є частиною Європейського Союзу, навіть країни Балтії, якщо говорити про пропорцію площі цієї країни та кількості залізничних шляхів, залізничних вузлів і так далі, то якраз країни Західного Радянського Союзу, назвемо це так, мали більш розгалужену залізничні шляхи. І це можна побачити просто дивлячись на мапу, як вони всі, яке мають розподілення. Тому що тоді не замислювались про те, що саме Росія буде воювати так з Україною, а що якраз Україна це буде тією зоною, через яку буде здійснюватись, наприклад, основні бойові дії щодо країн НАТО. Тому залізниця в самій Російській Федерації, навіть в її західній частині, вона має набагато більше вразливих місць, аніж залізниця по Україні. І саме по цим вразливим місцям зараз Сили оборони України, наші спецслужби, силові структури, вони наносять відповідні системні удари. До того ж, це для росіян було неочікувано. Вони звикли, що їм по НПЗ б'ють, як ви і згадали. Але коли вони намагаються переорієнтувати захист повітряного простору до якоїсь локації з НПЗ, починаються удари по іншим об'єктам, наприклад, об'єктам там військово-промислового комплексу, та ж сама енергія або купол в Іжевську, науково-дослідницький інститут хімічні, де виробляються термобаричні суміші і так далі. А потім починаються удари вже і по залізниці. Тобто ми зараз можемо бачити три основних таких кластери, об'єкти, по яким наносяться ці удари. Це, звісно ж, НПЗ, як були, так і залишаються, це військово-промисловий комплекс, об'єкти ВПК, і це вже логістика, в першу чергу залізнична. Тобто Вплив зараз ми бачимо комбінованого типу, і росіяни, ну, вони не можуть розірватися і забезпечити, якось підсилити якийсь з об'єктів системами протиповітряної оборони, щоб захистити їх. Бо цих саме об'єктів, по яким можуть бути в теорії нанесені удари, їх стає більше, а що це не найцікавіше і найголовніше, систем протиповітряної оборони у росіян якраз стає все менше та менше.
Нагадую, що ми спілкуємося з Олександром Коваленком, військово-політичним оглядачем групи «Інформаційний спротив». Пане Олександре, ще один напрямок, ну, можливо, ще два встигнемо зачепити, але про Суми я теж хотів би обговорити, тому що, знову ж таки, паніка штука не потрібна, але потрібна штука – це реалістична оцінка. Ну, от, власне, по Сумах вчорашнє інтерв'ю, яке з'явилося командувача ДШВ Апостола, про ось цю кругову оборону. Я кажу, воно так в голові пересічного громадянина оцінюється так, що ну все, скоро буде фортеця Суми, і буде кругова оборона справді, і буде оточення якесь, і буде ось щось таке жахливе. Чи може це статися станом на те, що ми сьогодні спостерігаємо на Сумському напрямку? Адже навпаки, нібито, там є успіхи в нас.
Так, якщо говорити про ситуацію станом на сьогодні, якогось оточення Сум взагалі я не бачу якоїсь перспективи з урахуванням тих сил та засобів, які сконцентрували група військ Курськ в Курській області, які діють саме по Сумській області, по півночі, і те, як вони діють, яка в них результативність, ну, я взагалі не бачу такої перспективи. Але ми завжди повинні думати наперед. Завжди ми повинні, навіть там, де нема загрози, повинно відбуватись постійне будівництво і лінії оборони, і рубежів. Ну, це так само, як з сітками для доріг, для рокадних доріг, для основних логістичних шляхів, для трас. Навіть ті міста, ну, Суми, наприклад, так, здавалося б, вони зараз не знаходяться в зоні ризиків в питаннях нальотів дронів, FPV-дронів, так, як це відбувається з Херсоном. Так, долітають, так, є такі удари, але не настільки щільний, не настільки серйозний нальот. Так само, як і з Покровськом. Траси, наприклад, та ж сама Н-07 на південно-західний напрямок від Сум, Р-61, Р-44, вони не мають такого контролю з боку російських окупантів за рахунок FPV-дронів, як, наприклад, ті траси, що йдуть на Покровськ. Але це не означає, що не потрібно готувати ті ж самі сітки, щоб закривати рокадні дороги, основні траси, шляхи до Сум, щоб не було потім так, що FPV-дрони починають контролювати чи залітати на цю трасу, і вже ланцюжки логістичні вони обриваються. Тому, в принципі, ця оборона не означає, що Суми готуються до оточення, до якоїсь оборони. Тим більше, що ресурсу такого у росіян просто нема, щоб забезпечити оточення Сум. Ну що вони роблять зараз в районі Юнаківки? Вони ніяк не можуть захопити вже котрий місяць поспіль Юнаківку. Так, вони там просунулись в північній частині, повністю вони це село, яке зруйновано вщент, не можуть захопити. Вони не можуть прорватися через Яблунівку, Біловоди на Варачини. Вони втратили контроль над Андріївкою та Кіндратівкою. Зараз вони поступово втрачають контроль над Костянтинівкою та Олексіївкою. В районі Золотарівського заказника вони взагалі заблоковані. Там тільки вплаві можуть на території Росії зараз перебратися. Отже, ситуація в Сумській області, вона якраз не настільки, ну, погана, назвемо це так, екстремальна, як в районі Покровська, як варіант, як щоб порівнювати. Але такі міста, вони повинні мати заздалегідь підготовлену оборону, щоб потім ніхто не хапався за голову і не казав, а от ми ж могли це зробити раніше, але воно зроблено не було.
Знаєте, я щодо Покровська, от фінальне запитання на обговорення. У нас залишається буквально ще 2 хвилинки, 2,5. Стосується воно того, що в Покровську я бачив, що окупанти почали скидати листівки з закликом до місцевих мешканців співпрацювати із ними, здавати позиції ЗСУ. Учора одного такого ждуна, до речі, контррозвідка СБУ затримала якраз таки на Покровському напрямку. Ось таке скидання. Ну, давненько, чесно кажучи, про таке нічого не було чути. Те, що вони зараз так скидають, навіть попри всю критичність становища Покровська, чи може це бути свідченням того, що ну в них якби все рівно щось не вдається, і от вони вже потребують допомоги місцевого населення? Чи це загально прийнята практика?
Це загально прийнята практика, це правда, тому я б між собою не пов'язував би ці моменти. Але те, що в них по Покровську зараз відбувається не так, як вони планували, дійсно вони гальмують в темпах просування і саме по тим задачам, які вони повинні були виконати, це також правда. Тобто це речі між собою, ну, в якомусь сенсі все ж таки не пов'язані, але одне одного вони є підтвердженням. Тому що росіяни вже станом початок вже серпня, вони досі не забезпечили умови для повноцінного початку штурму Покровська з трьох сторін. Як мінімум повинно бути три напрямки початку міських боїв Покровську. Поки що вони можуть забезпечити через Зверове вихід на 1 травня, з 1 травня там через Троянду і там на околиці, це фактично околиці Покровська. Це південно-західний напрямок, з південно-західного. Але якщо говорити про прорив через інші напрямки, то ні. Мирноград як стояв, так і стоїть. Новоекономічне як стояло, так і стоїть. Вони зараз тільки підходять до Родинського та до Красного Лиману. Тобто в них дійсно вони взагалі провалили план щодо охоплення Покровська. Це не говорить, що в них там вже повне фіаско, це фатально. Ні. Це говорить про те, що вони Не встигають до осінньо-зимового періоду взяти Покровськ в охоплення, не в оточення, а саме в охоплення з трьох сторін. Хоча вони до цього намагаються прямувати, але явно вони не встигають. Мирноград, Новоекономічне точно цьому будуть заважати. Тому це ось вони розповсюджують ці саме листівки для того, щоб, ну, це практика загальновідома, але з іншого боку, вона і не те, щоб і не підтверджує, але і не треба спростовувати, що дійсно в них не вдається з Покровськом аж ніяк зараз.
Дякую вам, що ви долучилися до цього ефіру. Це був Олександр Коваленко, військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив». Друзі, а я вас закликатиму долучитися до нашого збору, який команда Radio NV проводить спільно із фондом «Повернись живим». Ми збираємо на 120-й міномет для Сил оборони. Всі реквізити цього збору є в описі до наших відео на Ютубі. Тому цікавтеся, долучайтеся, донатьте, будемо вдячні за небайдужість. Навіть 10 гривень реально, якщо от прямо всі зараз по 10 гривень задонатять, повірте, це буде величезний масив коштів, який, я не хочу сказати, що там він напряму наблизить перемогу, але він точно полегшить життя нашим бійцям. Дякую всім. Мене звати Василь Пехньо. На все добре, до нових зустрічей.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.